Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. У Києві суддя попередньо у стані сп'яніння збив на блокпосту двадцятитрирічного нацгвардійця. Від отриманих травм військовослужбовець загинув на місці. Сталося це близько опівночі двадцять шостого травня у комендантську годину. Суддю затримано. Від проведення огляду на стан сп'яніння він відмовився. Судді загрожує до десяти років за ґратами. За даними ЗМІ, у загиблого нацгвардійця залишилося троє дітей.
Суддю затримано. Від проведення огляду на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я він відмовився. Вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді. Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
Додам, у Макарівському райсуді Київщини підтвердили, що Д Т П скоїв голова суду Олексій Тандир. Там зазначили, що колектив суду буде надавати максимальне сприяння при здійсненні всіх процесуальних дій. Також додали, що сам голова суду нині на роботі відсутній. Одна людина загинула, ще троє отримали травми внаслідок бійки на риболовлі. Подія сталася кілька днів тому вночі на березі ставка у Любашівській О Т Г. Двоє чоловіків, які приїхали нібито порибалити, побилися із охороною ставка. Учасники сутички викликали поліцію і карету швидкої допомоги. Лікарі діагностували всім чотирьом чоловікам тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Трьох травмованих госпіталізували, а одному призначили амбулаторне лікування. За кілька днів один з госпіталізованих, шістдесятичотирирічний громадянин, помер у лікарні. Рибалка, який завдав померлому травми, наразі під домашнім арештом, йому загрожує до десяти років ув'язнення. Забруднення сухого лиману: у водойму потрапили нафтопродукти. Про це повідомили в екоінспекції. Витік зафіксували біля судна «Ескалібур». Відібрані проби показали перевищення вмісту нафтопродуктів у сімдесят разів. Площа забруднення понад сто сімдесят тисяч квадратних метрів. На даний час інспекція рахує збитки, завдані довкіллю.
Правоохоронці припинили роботу підпільного цеху з виготовлення елітного алкоголю. Під час обшуків вилучили понад п'ять тисяч літрів спирту та готового до збуту алкоголю. Нелегальне виробництво організував мешканець Білгород-Дністровського. Свій гараж він обладнав необхідним знаряддям та кустарним методом виготовляв елітний алкоголь – горілку, ром, віскі, коньяк. Збував фальсифікат під логотипом алкогольної продукції відомих світових брендів. Повне коло причетних осіб нині встановлюється.
Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями виготовлення та зберігання фальсифікованої продукції. Вилучили понад п'ять тисяч двісті літрів спирту та готового до збуту алкоголю, а також барвники, ароматизатори, поліграфічну продукцію та інші предмети. За попередніми оцінками, вартість вилученого сягає мільйона гривень.
На Одещині прикордонники не дали вивезти незадекларований антикваріат. Через пункт пропуску Паланка Маяки Удобне, як пасажирка рейсового автобуса за кордон виїхала двадцятирічна громадянка України. В її особистих речах знайшли скрипку, яка, ймовірно, становить історичну чи культурну цінність. Дівчина пояснила, що музичний інструмент її попросили вивезти за кордон знайомі. Про те, що вона повинна мати відповідні документи, не знала. Також днями правоохоронці виявили в іноземця старовинний самовар тисяча вісімсот дев'яносто третього року виробництва. Свій антикваріат чоловік придбав на одному з ринків Одеси. Однак також не знав, що така річ підлягає декларуванню. Наразі предмети вилучено, їх передали на експертне дослідження. З червня дві тисячі двадцять третього року починають діяти зміни у роботи сервісних центрів ем ве ес. Майже вдвічі зменшиться їхня кількість, а також давати іспити на отримання водійських прав треба буде під повним цифровим наглядом. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. У такий спосіб планують знищити корупцію під час навчання та складання іспитів на водійські посвідчення. Для екзамену з теорії не обов'язково потрібно буде записуватись до автошколи. Тепер можна вчитись самостійно.
Починаючи з першого червня на території України запроваджується пілотний проект щодо оптимізації роботи сервісних центрів, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. В вказаному пілотному проєкті будуть приймати участь чотири області. Зокрема, це Одеська область, Київська область, Львівська область та Вінницька область. Що стосується Одеської області, то на території області буде працювати чотири сервісних центри, які будуть здійснювати екзаменаційну діяльність. Це сервісний центр міста Білгород-Дністровський, місто Ізмаїл, місто Подільськ та місто Одеса. Принцип відбору вказаних сервісних центрів ґрунтувався на тому, щоб максимально зменшити кількість кілометражу, який наші громадяни будуть долати до сервісних центрів з різних куточків нашої області.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.